Всім привіт! Дякую, що завітали! Сьогодні перший звіт по проєкту Level Up. Я раніше його не вела і мені було дуже-дуже цікаво його розпочати. Творцем даного проєкту є Софія Олександра, залишу посилання на її канал в описі під відео. І в чому сенс даного проєкту, які, власне, правила? Рандомним чином обираємо палетку і користуємося нею. На першому рівні потрібно кожним відтінком з палетки скористатися один раз і пробити одне дно в якомусь рефілі. На другому рівні кожним відтінком користаємось два рази і пробиваємо дві дірочки, і так до п'ятого рівня. Сама Софі каже, що можна і далі продовжувати, однак вона пропонує після п'ятого рівня повертатися знову на перший і з першого рівня далі продовжувати цей проєкт. І, власне, яка мета цього проєкту? Як для мене, мета очевидна, це більше користуватися своїми тінями, не лише тими, які там в проєкті, чи які ви намагаєтесь закінчити, а й іншими тінями зі своєї колекції, пробувати <laughs> нові відтінки, до яких ви раніше не доторкалися, тобто більше користуватися своєю косметикою. І сьогодні перший звіт, я була на першому рівні, і мені випала моя палетка перепресована, яку я назвала Fairy Tale або Казка. Це така веселкова гарна палетка. І насправді я сьогодні хотіла знімати цю палетку, показати вам її в відео, але буквально годинку тому вона вже покинула мою колекцію, тому я вставлю відео, як ця палетка виглядала, і ви можете побачити, що мені вдалося дійти до дірочки у відтінку, який я і вибрала на самому початку. І, власне, для того, щоб дійти до дірочки, мені знадобилося скористатися ним 11 разів. Чому так мало? Не будемо забувати, що ці тіні перепресовані, але це досить світлий відтінок, я припудрювала ним повіку, з допомогою його розтушовувала інші відтінки. Тобто, по факту, можна було б сказати, що використань було там більше, тому що ось я припудрила ним повіку, а потім нанесла якийсь відтінок, ним же ж розтушувала, потім нанесла ще якийсь відтінок, ще могла підтушувати, тобто 2-3 рази навіть могла за один макіяж використати. Але я рахую 11 використань і всіма іншими відтінками я скористалася по одному разу. Мені для цього знадобилося 6 макіяжів, тобто я їх поєднувала ось саме зелений макіяж, червоний макіяж, такий червоно-помаранчевий, блакитний макіяж. Таким чином я поєднувала по 5-6 відтінків в одному макіяжі і, власне, мені вдалося дійти до дна і скористатися всіма відтінками, деякими помаранчевими я навіть скористалася двічі.
І так, <laughs> не можу зараз показати вам цю палетку, тому що вона поїхала. У мене була можливість її віддати, і я з радістю це зробила. Вона поїхала до своєї нової власниці. І сьогодні будемо обирати нову нову палеточку в цей проєкт. І на даний час, якщо ви дивилися розхламлення косметики, то ви, мабуть, знаєте, що досить багато палеток пішло з моєї колекції. Прийшло в мою колекцію 3 нових палетки, і ще одну я зробила сама. <laughs> Так, я знову перепресовувала трошки тіні. Отже, на даний час в мене всього 23 палетки, однак 3 з них участі в даному проєкті брати не будуть. Це та палетка, яка в мене бере участь в проєкті Penzed Palette, палетка від Roxy, яка вся з дірочками, там немає <laughs> чого дірявити. І третя палетка, це одна з моїх перепресованих, вона зараз в мене більше запасних відтінків, тобто якісь закінчаться, я потім перепресую. Вони беруть участь у проєкті Крок. Чому я сказала крок? <laughs> Я хотіла сказати крок до дірок. Вони беруть участь, чи будуть брати участь у проєкті Panthoseeyeshadows, тому що якщо окремо якийсь рефіл випаде, то можна його дірявити. А ось, власне, цей проєкт я не включала, тому що там більш такі відтінки на щодень, такі, якими я часто користуюсь, вони можуть закінчитись, я просто перепресую в іншу палетку. Думаю, так уже <laughs> багато вам наговорила. Давайте перейдемо до вибору. Я відтягую цей момент, тому що, з однієї сторони, мені цікаво, яка палетка мені випаде, а з іншого боку, трошки-трошки страшно, тому що далі це вже другий рівень, потрібно кожним рефілом скористатися 2 рази і пробити 2 дірочки. І якщо випаде якась палетка, ну, з тих же ж моїх перепресованих, це, в принципі, буде нескладно дійти до дірочок в двох рефілах. І навіть 2 рази ними скористатися можна. А ось якщо випаде палетка від Наташі Денони, то двічі скористатися там по 5 рефілів, навіть і 15 рефілів, ну можна, так, можна скористатись навіть за місяць. А ось дійти до дна в палетці Наташі Денони, не те, щоб мені було шкода, просто якщо брати її п'ятірки, там по 5,5 грамів, і як в них доходити до дна, <laughs> я навіть не знаю. Добре, не будемо вже відтягувати цей момент, я вже відкрила рандомайзер, у мене рулетка. І натискаю. Тримайте кулачки за мене, треба якось так, щоб вам теж було видно, відсвічує трохи лампа.
Це палетка Sunrise. Не скажу, що я засмутилася, однак все ж таки я сподівалася, що випаде якась із таких палеток, не перепресованих, однак ця палетка дуже гарна, вона мені дуже подобається. Зараз я за нею швиденько так збігаю і повернусь. Власне, ось ця палетка. І ось так вона виглядає всередині. Не дивлячись на те, що тіні перепресовані, вони досі гарної якості, вони гарно працюють, мені подобається нею користуватись. І вона у мене бере участь також у проєкті Panthoseeyeshadows, ось цей відтінок, і невеличкий такий спойлер, в ньому вже є невеличке дно. І також зроблю підзйом, як виглядає ця палетка ближче. Що ж, так як подивитись, тут досить такі відтінки, які я люблю. Зелені, такі більш болотно-зелені, не яскраві, і помаранчеві. Я обожнюю помаранчеві. Мені здається, що мені ось личать жовті і помаранчеві макіяжі. І ця палетка для мене ось така, скажімо, ну, моя, не знаю, я від неї в захваті, тому, не дивлячись на те, що подібні відтінки в мене є в інших палетках, і цю можна було б віддати, тому що майже всі такі відтінки є, десь в мене є, вона мені візуально подобається, і з задоволенням буду нею користуватися. І я поки не знаю, в якому саме в яких відтінках <laughs> вдвох, так, буду доходити до дна. Мені здається, що ось в цьому відтінку є всі шанси дійти до дна, тому що він такий один з моїх улюблених відтіночків. І в якомусь шимерному відтінку, ось в цьому легко буде дійти до дна, в інших складніше, поки що <laughs> не знаю. Якщо так подумати, то найлегше, мабуть, буде дійти до дна ось в цьому відтінку, бо це такий світлий для припудрювання. Але ми не шукаємо простих шляхів, буду обирати якісь більш складні для себе відтінки і пробувати щось нове. Можливо, я виберу якийсь один помаранчевий і один зелений. В будь-якому разі палетка візуально мені дуже подобається і з задоволенням буду нею користуватись. Вона була у мене вже в косметичках і користувалася я, власне, лише цим відтінком, який був в Panthoseeyeshadows. А зараз є всі шанси покористуватися всіми відтінками. Що ж, Такий в мене вийшов звіт. Я з одного боку задоволена, що перейшла на другий рівень, і задоволена, що мені випала ця палетка, бо вона дуже подобається мені, але ось після того часу, як я її перепресувала, я скористалась нею кілька разів, і плюс ось в проєкті Panthoseeyeshadows дійшла до дна в одному з відтінків. А з іншого боку, мені, мабуть, десь в глибині душі і хотілося, щоб мені все ж таки випала палетка від Денони, тому що це свого роду челендж. Ось, дійти до дна в її тінях. До речі, як ви дивитеся <laughs> на те, щоб взяти палетку від Денони в Pan Palette, наприклад? Я б хотіла, мабуть, спробувати. Я закінчу ту палетку, яка у мене зараз в Pan Palette, а потім подумаю, може, виберу і Денону. Це так, поки що такі мої думки. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. До зустрічі!